Такі вже милі оченята в цього дендра. Він на вулиці у мене вже давненько. Я його поцепила, бо на вулиці прохолодно, не тепло, щоб квіточки зберігалися довший час, милуватися ними. Такі вже гарнючі. В нас сьогодні такий гарнючий день. Нарешті потепління. І в цей час я вже починаю виносити орхідеї. Масово, можна сказати. Ось такі вже великі квітконоси у гліцинії. І цього року я вирішила орхідеї тут на паркані не цепляти, бо коли вона відцвітає, то цього сміття, її дуже багато в горщиках в орхідеях, тоді це витрушити, вигрібати не дуже хочеться. Тому зараз хочу натягнути сітку від сонця, сонцезахисну. Такий клинчик у нас уже який це. Схованка манюнькина. <laughs> Так він мені подобається. Немає її тут? Немає. Були дощі в нас декілька днів, і так все зазеленіло. А жило, бо весна цього року була дуже суха. Це так незвично для нашого регіону. Моє дерево починає. Ось, бачите, квіточки такі зовсім малесенькі. Так, отак, зовсім манюпусінькі, манюпусінькі ще. І вони з часом ростуть, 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 і тоді такі великі жовті квіти я пізніше ще раз покажу. Обожнюю його. Я обожнюю його за його красиві квіти. Моя полуниця чи суниця теж вже вся в пуп'янках, а деяка воно цвіте. І хочу показати нарешті від засвів. А, ні, ось ще покажу. Незабудка. Оце, бачите, яка вона вже велика, висока. Ай, тінь заважає. Вона росте наверх, наверх, і все буде ще вище. І листя з часом теж буде такі, як лопухи. І он обсипається. Так, оце білі гранули, це від слимаків. Сиплю я сиплю, щоб орхідеї виносити на вулицю.
І зменшувати популяцію. Зараз буду тут наводити лад в цьому куточку. Тут орхідеї в мене ростуть. І зараз оцю сітку буду знімати, натягувати. І переставлю сюди всі орхідеї, які можна, щоб на паркані вони не стояли. Все засипане. Так, а ось хочу показати, нарешті відкрилася квіточка. Це півонія. Мені того року восени прислала Танюшка, україночка. Вона теж живе в Німеччині. В неї дуже багато теж квітів. Яка красива квітка. Жовта, мій колір. Ну, тільки от жовтий, він якийсь такий пастельно-лимонний, а серединка така, як жовточок домашній, і он там якесь щось ще рожеве. Дуже схоже за формою. І взагалі дуже схожа на кувшинки ті, що ростуть в воді. Дуже красиво. Це перше її квіткування в мене. Наступного року має бути більше. Класнюча така. І вона так пахне. Ну, всі півонії пахнуть, обожнюю їхній аромат цих півоній. Гляньте, скільки тут он сміття рослинного. Оце теж так достає. Зараз теж буду це все воно підсохло, бо були дощі. Воно було все мокре, зараз буду тут вигрібати. А ось я не знаю, видно вам чи не видно, як тут щось літає, літає, літає. І в нас тут оце дерево зверху, я забула, як воно зветься. Воно коли цвіте, а тоді те суцвіття аж до самої осені і наступного року на цьому дереві висить. А навесні наступного року тоді починається тут сипатися все від нього. Зараз буду прибирати, верносити орхідеї. А ось іще щось з весняних квітів теж дуже рано починає цвісти, і таке воно стелиться, як килим. Красиві теж дуже квіти. Коли відцвітають, я вистригаю, і вони тоді знову, з новою хвилею, знову цвітуть. Розростається дуже-дуже-дуже сильно. І зараз ще полью орхідеї і займуся своїми справами. Хочу показати, тиландсії у мене зацвітають. Не встигаю все показувати. Ця ось і відцвіла.
Ця ось тільки починає. Зараз теж їх треба повиносити на вулицю. Бо тут у мене десь іще одна така моя сама велика. Зараз ось вона. Треба її теж винести на вулицю. Вона тільки-тільки починає. Її цвітіння, це оця серединка становиться такою червоною-червоною. Поступово починає вона. Вон теж величезна вона така. Її місця немає, вона дуже-дуже закриває. От. О, і ще у мене маленька якась росте. А десь іще у мене була маленька. У мене їх багацько. Тільки хто в горщику, ось як дивіться. Вона так і не висипалася з неї. Нічого. Ага, ось ця малеча. Вона така гарнюча. Це вона у мене перший раз квітне. Ось такі в неї квіточки. Так, ось. А схожі за кольором з іншими. І вона така зовсім малесенька. Я її купувала, і вона була ще менша, таким от їжачком. І отак от вона вже трішки підросла, не скажу, що зовсім виросла, бо, бачите, горщик зовсім маленький. Там сфагнум, і на сфагнумі вона сидить і все. Отака гарнюня. Дуже декоративно вони виглядають разом з орхідеями. А ця, ну, ще не зовсім всі відкрилися. Ну, починає. Це у мене, мабуть, дві одинакових. Оця і оця. Мабуть, так. Десь іще я зараз гляну. Ось, іще одна. Це зараз все на вулицю повиношу. Якраз на вулиці зараз вночі така гарна вологість. Ось. Вон іще одна. Так. А ось іще одна, ну, ця ще не зацвіла. Це тогорічне квіткування. Сипеться у мене ось, розмножується. Це які такі дрібне-дрібне насіння. І ще он один. Майже рік вони зріли, ці коробочки з насінням. Такі були, як якийсь фрукт, як ківі чи що. Довго висіли і так декоративно, гарно виглядали.
Ось краля одна відкрилася. Я вже встигла їй пошкодити пелюстку при поливі. Лікасточка моя. А ще у мене ось на віранді зацвів мій грамофон. Так ввечері пахне, вчора відкрилася ця квітка. І вона вже таку масу наростила. Я її стригла, так гарно підстригла на зимовий час. Але вона вже он як гарно підросла. Бачу ще бутончики. Тут десь он бачила. Зараз теж винесу на вулицю. А до того, як виносити на вулицю, зараз вставлю їй захисні палички від шкідників. До речі, у мене є ось дві таких поділки цієї рослини. Хотіла швидко сказати, як вона зветься, і вилетіла з голови. Я того року, коли їх стригла, то декілька штук, мабуть, штук 6, поставила у воду, вони дали коріння, і потім я їх посадила. І це ось дві ще залишилось. Може, хтось хоче, то я після свят травневих буду відправляти кому орхідея, кому допомогу, кому, в общем, буду на Україну відправляти. Хто хоче, можу відправити. Отака, дві отаких. Дивіться, вони так гарно ростуть. Вони навіть того року і цвіли в мене. І взимку якась з них цвіла. Стояли під лампами разом з орхідеями. Так що, у кого є бажання, пишіть. Помічниця завжди поруч. Постійно контролює, що я роблю. От хто зна, де вона була, почула, що я вже в садочку, і прибігла. Що ти там жуєш? М? Манюнь. А ось я зробила таку композицію з півонії жовтої і блакитних незабудок. Символ нашої країни. Такі вже кольори. Милі, класні. Так хочеться миру. Так хочеться, щоб всі повернулись додому, щоб більше нікого ніхто не втрачав. Болить, розриває. Скоріш би ці всі москалі всі повиздихали, від них стільки горю, причому у всьому світі. Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.